Слава Україні! Головні новини. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо. 11 січня у Львові відбувся офіційний візит президентів Польщі Анджея Дуди та Литви Гітанаса Науседи, де вони зустрілися зі своїм українським колегою Володимиром Зеленським. У межах Люблінського трикутника було порушено питання ситуації на фронті з Росією, подальшого постачання військової допомоги від західних партнерів та перспективи вступу України до НАТО та ЄС. Зокрема, Україна заручилася підтримкою Польщі щодо поставок танків «Leopard» і зенітно-ракетний комплекс «Стингер». Також було підписано спільну декларацію президентів Люблінського трикутника. Вона підтверджує невіддільне право України на захист свого суверенітету і територіальної цілісності. Реальними справами доводимо важливість співпраці між нашими країнами не лише для східного флангу Європи, але й для всієї нашої євроатлантичної коаліції держав, підкреслив Зеленський. За результатами другого саміту Люблінського трикутника президенти підписали спільну декларацію, яка підтверджує багатовікові історичні зв'язки між Україною, Литвою та Польщею, а також визначальні пріоритетні напрями співробітництва. У документі зазначено намір наших двох партнерів продовжити надання потужної військової, технічної, оборонної, гуманітарної та іншої підтримки. Люблінська декларація легітимізує підтримку створенню спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України, пояснили у прес-службі Офісу президента. Нагадаємо, що у Львові Зеленський також провів координаційну нараду. Учасники обговорили стан охорони державного кордону, оперативну обстановку на кордоні з Республікою Білорусь та контрдиверсійні заходи на цих територіях.
А сьогодні я можу сказати важливе слово для нашої оборони, для нашої держави, для нашої армії, спільного захисту і України, і всієї Європи. Це слово «танки». Я вітаю це рішення, яке ухвалила Польща, яке ухвалив Анджей, уряд Польщі, і думаю, пан президент повідомить усі деталі. Я дякую Литві, дякую тобі, Гітанасе, дякую тобі особисто за рішення передати Україні зенітні системи, які посилять захист нашої енергетичної системи, зокрема від атак іранських дронів. Я впевнений, що Гітанас зараз також це Озвучить. Україна вам, друзі, дуже вдячна. Я радий, що ми ухвалюємо саме такі рішення, саме в такому форматі.
Дякуємо за перегляд. Просимо підтримати нас вподобайкою та підпискою на канал. Все буде Україна!